Друзі мої, вам вічка. Фінальний день турніру, чотирьохзірковка і потужне посилення, всі кольори. Так, вчора я просто був не в состоянні записувати та взагалі грати. Сьогодні вроді трішки виспався. От, як бачите, година 36 до кінця залишилось. Ну що, на роботі трохи думав, що вже розгреблися, ні. Я ж говорю, одного в армію забрали, одного вчора звільнили. І мені прийшлось замість нього виходити на роботу. Коротше, кіпіш, кіпіш, кіпіш. Нема кому працювати. Добре. Давайте хоча б відіграємо. Блін. Не люблю я Кирила в центрі. Кіпріот мені тут нафіг не треба. Кирила мене треба бити зеленими якимось, да? Давайте візьмемо побільше зелених. Можливо. Щось типу такого. Типа два хіла. Цей по трьох б'є, да? А той по одному. Давайте так спробуємо. Ти капріот в кутку видно, автопростановка, да? О, четвірочка. Да, Кирил сильний дядько. Не дядько, а дід, напевно. Давайте фіолетовий збирати. Комбо непогане виходить. Так. Бляха, це ж от. І ще ціль не вибрав, нажав, хотів показати. Оце я дурачок. Тепер на нього баф акули не буде. Потрібно було його брати без цього костюму. Ну ладно. Та ну, ти здохнеш чи ні? Вже нічого не зміниш, буде так. Так, Кирила хильнуться, якщо. Блін, ну чого ти в нього б'єш? Ну ти гусь.
Атаку зрізали, напевно, не доб'ю. Звісно, не доб'ю. Все познімали. Так, зйомщиків вже нема, можна акулу спокійно включати. Блін, ну п'ятірка ж була, я ж п'ятірку брав. Ой, видно, не до кінця я роздуплився. То я трішки перенервував недавно. Ну то так. Життєве. Так, знов синій. Ну добре. Синій так синій. Мені тут все сподобалося, крім оцього, да? А він в мене недокачаний. Тільки цей, да? От йопа мать. А кого ми ще можемо взяти? Зеленого? Міліки. Міліки. Ну, що буде виживаємості трішки додавати? Давайте спробуємо. Вона середня, правда. Ну і Мелендор середній. Там ще мілька. Контри нема, та й добре. В принципі, можна грати. Дайте ну ще раз сюди. І ось так зробимо. Там ще одна трійка просто буде. Ну ладно. <laughs> Так теж піде. Ну не те я планував. Що ти взагалі робиш? Наносить. Ага. Ні, напевно, тебе треба спекатися. Бо зараз, блін, по-любому в якусь акулу стрельне, і потім в неї ніхто бити не буде. І буде та акула спати до кінця бою. Так, давайте перевключимо.
Це бляха, якщо <laughs> в мене я все всіми мислями, блін, в реалі. Вроді записую, там в гру граю, а всіми мислями в реалі. Я просто думаю, от у нас одного співробітника не вистачає. Мало того, що не вистачає, у нас вже і підмінити нема ким. І як це я буду працювати? Так, позрізала ману. Можливо, ви дуже часто будете відео дивитись з посторонніми звуками на роботі. Так, добре. Виграли. Ще в топ-10, да? О, почалося. Почалося. Буба. Щось кицька розігралася. А що якщо взяти щось жовте? Це типу пробиватор. Ну і типу ось ця, ну буде один хіл, да? І оця типу виживаємості дасть. Давайте так спробуємо. Можливо, якось капріота проб'ємо. У нас вон 4 життя в запасі. Можна ось так зробити. Ось так ще трішки. На контру ми нариваємося, да? По любасіку нариваємося. Мені хильнутися треба. Давайте ось так.
Це була по ходу погана ідея, тому що <laughs> я зараз розвалюся як. Та ладно, давайте включати, заряджати таке комбо. Може, когось вб'є, нікого не вбило, бо жовтий не приїхав. Та тут мультики можна було б свою контру брати. Свого Кирила я вбив. А їхнього навіть не добив. Так, це погана команда. Так і запишемо. Хоча, щоб дали жовтий, я б відразу пробив би, блядь, центр і взагалі б не парився. Ну да й ладно. Це дурня. Давайте назад. Де Мелендер? А, ладно, пойдет. Зато тут дивіться, скільки жовтого. Ну хіба ж це не западло? Це ж западло якесь. Не, не хочу, давайте трійку. Зелений. Блін, ну треба, щоб та бомба там стала. Я думав, зелений ще збереться. Так, ну Кирило хоча б контру зняв ненадовго, да? Давайте ось такий хід з центру. Слухайте, мені зелений потрібно не тоді, коли я вже вб'юся.
Хоч центр добийте вже. Чудово. Чудово. Нуль. Нуль. <laughs> Я так зрозумів, краще, чим ось от такої хріні. Тут більш нічого й немає. Ну, принаймні в мене. Побалувався, подивився. Ніфіга тут не рятує. Тут рятують зломи. У мене їх немає. Навіть клик не реснувся, ну дякую. А, просто рухаємо що-небудь, да і все. Саме виграє. Підозріло. Підозріло, кедмани в контру б'ють. Не дивився, який наступний турнір. Ну, надіюсь, якийсь цікавіший буде. Ну і все, закінчили це. Ого, 15 тисяч, о, Леонідас. Ну, я не думаю, що я його вже заспойлерю. Вітаю. Яка в нього оборона, да, також з лисицею. Про ту, що Антон казав. От і Антон. Вітаю вас, хлопці. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.